Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 2 копійки 2005 року. Монетка виготовлялась з магнітної сталі, магнітна. Гурт монета має гладкий, ось такого типу. Аверс монети зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці з листям каштану. Як бачимо, аверс монети є звичайний та є такий з подвійним гуртом. Реверс, напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Реверси також бувають такого типу. Якщо верхня монетка коштує 1-2 центи в ідеальному стані, нижня на порядок дорожче і на деякі екземпляри ціни договірні. Є також попадають різні браки, повороти. Браки розпочинаються від 3 доларів за одну монетку. І найдорожчими є, звичайно, брак аверс-аверс і поворот у 180 градусів. Аверс-аверс монетка з обох сторін буде виглядати в ідеалі ось так. Ціна на нього договірна і превишає 400-500 доларів за один екземпляр. Поворот у 180 градусів. Монета виглядає як американські монети перевернутою. Ціна на нього договірна. І якщо вам, друзі, попадуть монетки, які не магнітяться, тобто не притягуються магнітом, ціни на них також договірні і розпочинаються від 150-200 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є немагнітні з браком аверс-аверс та поворот у 180 градусів, пишіть, я куплю такі монети. Куплю дорого, ціни на них договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.